Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, хто таки більше буде претендувати реально на Нобелівську премію миру, Трамп чи Сі Цзіньпін? Хто? Так. Тому що всі говорять, а якщо не всі, то багато хто говорить про те, що нібито Трамп марить Нобелівською премією миру як заключним акордом свого бурхливого життя. Так, ну, багато хто, хто може і хоче, чи і хоче, і може, той завжди намагається завершити своє тлінне життя, ну, якоюсь подією. Так, а якщо ти людина такого масштабу, як президент Сполучених Штатів Америки, то, напевно, кращої винагороди для завершення життя не існує в світі. Не просто Нобелівська премія, а Нобелівська премія миру. Ти миротворець, ти... Ну, не будемо далі продовжувати. <laughs> Якщо це стосується пана Трампа, то не будемо далі продовжувати. Так. Але ж я вам кажу про те, що Трамп більше говорить. Ну, ми ж бачимо, що ну, скільки він там почав із двадцяти чотирьох годин завершення ще до інавгурації війни. Потім там місяць, потім три місяці, потім сто днів. Тепер уже Венс виступив три-чотири ще місяці. Поки він тут розмовляє, так, і з Путіним по телефону, чи по, теле, по телетайпу, чи по зуму, чи по чому ще там він, по скайпу, <laughs> про, про що він там з ним розмовляє і домовляється. Він, мабуть, не розуміє того, що відбувається за авансценою, там позаду. Так. Хто там смикає за оці ниточки цим Ну, знову ж таки, не будемо говорити ким. Ну, Путіним, так, хто смикає. А ті, які здатні к, говорю по-русски, к елементарним умозаключенням, ті вже зрозуміли, чому виступив про мир, про перемир'я і все останнє не Путін і не його кінь Лавров, а міністр закордонних справ Китаю. Ну, настільки все тупо, просто, мабуть, у цьому і складність нашого життя. Що все дуже просто, але люди ж ну, шукають якісь складнощі, так. Ну, дуже просто, якось примітивно і нецікаво. Так. А він взяв і фактично сказав те, що має через декілька днів заявити Путін чи його банда. Хтось із його банди, я не знаю, хто там <laughs> із цієї бандократії, має повторити все те, що сказав міністр закордонних справ Китаю. Ну, тоді виникає запитання, може тому Сі Цзіньпіню та е, Нобелівська премія миру і не потрібна. Я не знаю, як е, ну, діячеві Китайської Народної Республіки. Він все-таки людина скромна, наскільки мені відомо. Так, може він відмовиться або взагалі зробить вигляд, що він до цього е, всього дійства ніякого відношення не має. Я б не здивувався, аби було так. А Трамп на білому коні в'їхав у Стокгольм, уже, мабуть, пошили смокінг новий, так, для отримання е, цієї Нобелівської премії. Цілком можливо, що так. Уже, ну, в крайньому разі замовили. Якщо не пошили, то вже замовили. Ну, а якщо не буде Нобелівської премії миру, то той смокінг не пропаде. Це ж так чи не так, любі друзі?